На основі відкритих даних серед найбільших в Європі можна назвати британську, французьку, італійську, німецьку та турецьку армії. Втім, Туреччина більше надає перевагу ролі посередника, і ще невідомо, як себе поведе, якщо США вийдуть із НАТО. Виглядає так, що кожна окрема країна значно поступається в особовому складі навіть тій кількості росіян, які безпосередньо воюють в Україні. І лише разом європейські країни можуть бути конкурентноспроможні. У своєму інтерв'ю The Guardian головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський говорить про те, що в Україні Росія розгорнула вже більше 3000 танків і більше 9 тисяч артилерійських систем. Правду кажучи, це дуже багато, і Європа не може похвалитись такою кількістю. Але європейські армії у більшості видів озброєння переважають Росію технологічно. Це означає, що на боці армій Європи такі союзники, як високоточність і ефективність зброї, автоматизація і цифровізація процесів та краща координація дій. Проти російських танків успішно виступають сучасні протитанкові ракети, а проти російської авіації натівські системи ППО. Росія ж більше покладається на радянські технології. І хоча нові розробки також є, наприклад, танк «Армата» чи літак Су-57, вони існують в дуже малій кількості. Але хай як мало є нових зразків, Росія в будь-якому разі спирається не на якість, а на кількість. Тут мова і про кількість снарядів, і військових, і про масовані ракетні та артилерійські удари, точність яких стоїть не на першому місці. Серед інших переваг російської армії можна виокремити засоби електронної війни, які глушать зв'язок і GPS, багаторівневу ППО і гіперзвукові ракети «Кинджал». Хоча, як показує практика, останні вдалося збити в Україні сучасними західними системами ППО «Петріот». І взагалі українське військо з усіх сил працює над зменшенням потужностей Росії. Чорноморський флот РФ не дасть збрехати. Тож, на перший погляд, якщо говорити про можливе збройне протистояння між країнами Європи та Росією, то існує такий собі паритет. Проте у випадку поразки України доведеться розглядати зовсім іншу картину. Президент України Володимир Зеленський вважає, що на сьогодні без української армії у військ країн ЄС немає шансів. Адже, захопивши Україну, Росія отримає і її ресурси – людей, зброю, досвід, нові розробки, а Європа зіштовхнеться з додатковими проблемами. Окрім відсутності бойового досвіду, також йдеться про незлагодженість між арміями різних країн, різні моделі військового обладнання, проблеми з масовим виробництвом зброї. Знадобиться час, щоб продумати і організувати ефективну спільну роботу військових під єдиним центром командування. І навіть якщо все буде робитись максимально швидко, Росія в цьому випадку вже буде на крок попереду, бо вже 3 роки здобуває бойовий досвід ведення сучасної та масштабної війни.